Шість кандидатів претендують на посаду головного лікаря обласної клінічної лікарні імені Горбачевського. За новими правилами затвердити кандидатури має конкурсна комісія обласної ради, засідання якої проходять відкрито і за участю бажаючих представників громади. Однак на черговому засіданні комісії вирували такі пристрасті, що головуючий двічі погрожував або закрити засідання достроково, або виставити за двері найбільш галасливих активістів.
Крики, вставання, коментарі. Значить, якщо це буде продовжуватись, ми, я вас всіх попрошу вийти, залишусь з одною відеокамерою і з комісією, спокійно проведу. Мені в сімнадцятій годині треба йти на наступну нараду. Сьогодні, зараз ця дискусія жодним чином не стосується обрання кандидата. Я перепрошую, я минулого разу цього бреда наслухався, жодної заяви немає.
Громадськість закидала лікарні корумпованість знизу до верху і наполягала на повторному обговоренні всіх кандидатур. Представник профспілок закладу жалівся, що власного кандидата лікарня не виховала, а тому дуже прохав, щоб врахували і думку півтори тисячного колективу.
Жаль, звісно, що тисяча шістсот чоловік не мають свого <clears throat> кандидата, вибачте, я хвилююсь, от, і не можуть відстояти свою позицію, ну, але так склалось. Це, мабуть, теж наша проблема, що ми не виховали безспорного кандидата, як кажуть.
В результаті комісія голосувала тільки по трьох кандидатах на посаду головного лікаря.
Хто за Леськіва? Рахуємо, я трьох бачу. Три.
Однак жоден з претендентів необхідної кількості голосів не набрав.
До кожного з трьох кандидатів були сьогодні претензії до партійності, до фаховості, до відповідності, невідповідності. Я десь розділяю думку трудового колективу обласної лікарні, які говорять, що треба до них прислухатися, і вони собі ж самі ставлять вину, що вони не виховали яскравого головного лікаря, який би ми сьогодні безспірно виграти.
Отож, долю кандидатів на головну посаду обласної лікарні будуть вирішувати депутати обласної ради в сесійній залі вже на наступному тижні.